Всіх вітаю, з вами Лінда. Хочу ще раз подивитися на Дніпрогес. Дніпрогес встояв, да? Як ми всі бачимо. Це сама велика ГЕС в нашій країні. І ракетами її неможливо зруйнувати. Але для тих, хто піймав паніку і хто зневірився, може, хтось засумнівався, що то, що я казала, що нічого в них не вийде. Давайте ще раз подивимося з вами, що ж там насчет Дніпрогеса вони, як вони хотіли, подивимось. Хотіли як. О, щоб вода пішла. Дурні, бо дурні. <laughs> Це ж треба знати, що ракетами нашу ГЕС не зруйнувати. Хотіли, да. І, можливо, це навіть їм так, не знаю, хтось навіяв. <laughs> Хто їм це сказав, що бийте там, подивимося. Так, а як ви? От, скажімо так, таємно, ну, понятно, що це наводка, що це ай, таємний план. Все таємне, понятне діло, що це тайно передається інформація, координати, це зрадників достатньо у нас ще. І планувалося давно, ну, я і казала і в прошлому розкладі, що це планува-, планується дуже давно. Їм мало одної Каховської катастрофи, їм треба ще щось у нас зробити, таке ж страшне. Це як, я не знаю, жертвоприношення якесь. Чи вийде в них зруйнувати Дніпрогес? Ну, розумієте, я вам і без карт скажу, що неможливо. Просто його можна тільки підірвати зсередини, а ми не в окупації. Це потрібно вибухівки в рази більше, чим було закладено на Каховський ГЕС. Пам'ятаєте, скільки там були спостереження, що вони її мінують? Це було більше місяця, я точно не пам'ятаю скільки, але більше місяця. Ну, дурний план тут, от насчет Дніпрогес, і нічого тут не вийде. Чи задоволені вони цим результатом, що отримали? Не дуже, бачите, не дуже. Бо хотіли так, як ото велику радість, да, це щоб вщент. Ну, у них дезінформація, що можна ракетами зруйнувати. Чи будуть вони ще робити спроби? М, ну, я скажу так, можливо, але не сто процентів. От щось буде вже важко. Чому важко? Все ж таки, хоч у них вроді і є координати, але щось не те навіть з тими, немає оцеї, як сказати, точності, да?
І можуть бути договорняки якісь, що, щоб вони вже не трогали. Так, а що це? Що це мені показують? Ага, я, е, інформація, що от якщо е, мова про замінування, то це, ну, неможливо. От я підтверджую, що неможливо. Те, що я казала в попередньому розкладі. Нема е, умов для цього. Ну, нема, не вийде. Так, що ще по Дніпрогесу? По Дніпрогесу. Вот. М? Плани були, вони розроблялися, але вони нікуди не зрушили з місця. Не зрушили. Через якісь е, відносини з партнерами. Це ті, котрі е, готові, ну, зрадники, да, колаборанти, які готові були в цьому приймати участь, але чи вони не знайшли таких прямо, чи ту кількість, чи у них дійсно нічого не виходить. І дай Бог, щоб у цієї армії чорних пакетів, армії двохсотих, нічого і не вийшло. Ну, я бачу, що не вийде. Доля Дніпрогесу. Ну, гляньте, що таке е, імператор? Міцний, стійкий, надійний. Ну, то есть, і плюс це ще спецслужби, які моніторять, моніторять вони, вон новини, які вони всі продивляються, інформацію, які вони получають. І це е, працює на це велика кількість людей. І, ну, не бачу, нічого поганого не бачу. Чим за, ну, дивіться, чим, спитала, чим закінчиться з Дніпрогесом? Перемога в плані, що не здійсняться ніякі їх мрії. А тут удар, що був сьогодні, да, прильот, да, він, не вірте СМІ, не вірте оцим телеграм-каналам новосним. Вони все при, прибільшують. Ніякого там такого прямо, от по відчуттям даже шкоди, такої великої, як там виписують, насправді нема. Тому що наші новосні всі канали і все, все працює на страх людей. Так, що нам в Запоріжжі? Що нам в Запоріжжі? А, дивіться, які би плани тут не були, серед, серед зрадників, серед отієї всієї, извините, пиздоти, хочеться так сказати. Е, нічого, бачите, воно вже давно тягнеться, давно тягнеться, нічого не вийде. Ну, ну не вийде. Падає усі їх бажання, усі там е, якісь М, Предложення вилетіло, з- звиняйте за мою українську, я вчи- вчусь розмовляти, да? Пропозиції, вони падають ілюзіями, ні- ну, нездійсненно, скажімо так. Тому я закликаю всіх е, мешканців Запоріжжя не панікувати, е, читати молитви воззвання і веління. Я вас е, запевнюю, що колективна енергія працює дуже-дуже сильно. Ми читаємо ввечері в двадцять один, е, зранку е, група працює у дев'ять ранку, але як у вас виходить, так ви і читаєте. Не- Неважливо, в який час ви будете перший раз читати чи слухати Лучі Сазар, там я викладала. Вот, це ось кажу про ці наші е, всі веління, що е, з- з- виклала Лучі Сазар, що їй дали вищі сили, ці всі веління, що це ключ, ключ до нашої перемоги. Розумієте? І ще, дивіться, ще ключ до вашого спокою. Отак от. І хто ще не приєднався, приєднуйтесь. Я викладу опять текст під е, відео, бо я це читаю і я вас запевняю, хто читає теж, знає, які йдуть вібрації, які йдуть енергії. Ви паралельно будете чистити і себе і наповнювати світлом. Бо це дуже сильні вібрації, вони вже прокачані, їх давно вже читають. Це ми пізніше доєдналися, але ніколи не буває пізно. І що у нас це ще? Дивіться, це все рано чи пізно закінчиться, да? І почнеться у нас е, початок е, нового життя. Але ми повинні е, прийти до цього. Да? Ну, то есть, дат, дат, дат закінчення війни немає. Тому, якщо ви дивитесь там других якихось там е, пророків, екстрасенсів, і пам'ятаєте, як в початку війни всі казали дати, да? Немає дати. Є кармічні уроки, коли проходимо, коли готові е, к завершенню кармічного уроку. Але я вас запевняю, що в цьому році е, поетапно наша перемога вже буде до нас приходити. А так як е, скоро у нас коридор затемнення, то що? То що треба? Кармічний, да? Відробляємо, відпрацьовуємо і ніякого страху. Так, для запоріжців, дивіться, що для вас як послання. М- Ми під захистом. Нікому не треба на цю тему себе розгойдувати, скажімо так. Ми під захистом, Дніпрогес під захистом, місто під захистом. І повірте мені, е, випадкових смертей нема. Які душі прийняли таке рішення перевтілюватися через е, фізичний уход, так і буде. І ми на це не можемо ніяк е, вплинути. Тому Слідкуйте тільки за тим, за тим, щоб у вас були високі вібрації, щоб у вас повишались. І візьміть на себе відповідальність. Бо ця війна – це відповідальність кожного, щоб трансф... О, гляньте, кажу і достаю, щоб трансформуватися. Це тільки для цього було все вигадано, скажімо так. Коли ми йшли у втілення у цю країну, насамперед українці всі, ми самі сюди йшли і знали, що під час самих страшних випробувань ідуть самі, самі сильні трансформації. І ми сюди прийшли самі трансформуватися і відродитися, як ото птиці Фенікс, знаєте, восстать из пепла, що називається. І ми це зробимо. Дякую вас, вам за увагу.